Ти йшла по бруківці у цю темну ніч. В цей час я йшов за тобою. Квітів букет, червоні троянди, шипи яких були гострі, як ніж. Отрута у венах, отруєне серце, кохання її у прірву вело. Лезо в руках, холодний метал. Рукоятку стиснув я в долоні. Усмішка твоя змінилася різко, коли блискавки сяйво розкрило мене. Пришвидшила крок, шукала рятунку. Та щастя твоє змінив різкий страх. Тривога у серці, страх у очах, надію в спасіння тобі не залишу. Помилку зробила, зайшла у провулок та в пастку себе ненавмисно вела. Тиск підіймався, кров била у скронях, холодний метал стискався в руці. Ти кинула квіти, устеливши бруківку, місце для себе приготував. Замах руки оголив лезо, та крик у пітьмі, що стихнув умить. Непочата юність лежить на руках, кров'ю якої омилися руки. Сльози твої омили дощі, кожний подих був як останній. Омріяна юність, наївне кохання. Я закінчив примітивний абсурд! Це неважливо, та не матиме сенсу. Зрозумій лиш єдине востаннє. Завтрашній день вже не наступить, та й доля твоя дійшла до кінця.